Всім, друзі, великий-великий привіт! Як завжди, рада вітати вас на своєму каналі. Прийшла оглянути орхідеї в будинку мами, які знаходяться тут на підвіконні. Всі ви про них чудово знаєте. І вирішила, що сьогодні я буду їх поливати. Є трошки вільного часу. Ще декілька днів тому підходила до них, вони ще стояли такі досить вологі, полив їм був не потрібен, а зараз якраз той момент, коли можна буде їх спокійно полити. Поливати я їх буду дуже швидко, я віднесу їх до ванної кімнати і зроблю їм теплий душ. Вони у мене переважно всі і завжди так поливаються теплим душем. Єдине, що я можу інколи зробити, це прийти і попшикати їх по листу якимось смачним добривом. На даному етапі цим добривом є азотний плантатор. І погляньте, як орхідеї просто шаленою швидкістю нарощують цвітоноси. У них також в активному рості корінчики, не припиняють свій ріст ні на хвилинку. Це, друзі, біла орхідея, яку я вам неодноразово показувала, у який горщик я її посадила. У неї аж три цілком новенькі цвітоноси. Ось один, ось інший, який спочатку ми думали, що це діточка, а потім виявилося, що це цвітонос, але з такими листочками. І ще є ось третій цвітоносик, ось такий дорослий. Також у орхідеї пульсація теж два цілком новенькі цвітоноси. Це саме та пульсація доросла, з якої я знімала діточку, ось із цієї сплячої бруньки. Тут вона виросла, дуже швидко вона підросла. Я потім її пересадила у такий гарний скляний, ну, так би мовити, горщик. Вона дуже гарно адаптувалася і вже навіть відправилася до новенької власниці. І ось тут, на наступній нижній сплячій бруньці, орхідея знову пробуджує сплячу бруньку. Ну, сподіваюсь, це буде цвітоносик, але якщо це буде також дітка, я буду не проти. Також, друзі, погляньте на її корінчики. Також вони в активному рості. Це посадки вже домашні, їм близько вже року, такі досить хороші посадки. Орхідеї в них класно засвоїлись. Ну і ось показують такі крутезні просто результати. Ця орхідея, я її не підписала, але точно щось із новиночок. Також у неї, дивіться, один новенький цвітоносик, але є також у неї два зрізані магазинні цвітоноси, погляньте, і вона пробуджує дуже багато сплячих бруньок. Ось тут вже лусочка відпала, ось тут. Ось тут також вона надуває ось цю сплячу бруньку, ось тут також, бачите, вже прорвала також лусочку. Тут також, ну, я не знаю, буде щось дуже класне, буде класне цвітіння. Це також красива рожева така новиночка. Досить багато я чула від дівчат відгуків, що досить вона така примхлива, любить скинути кореневу систему, або у неї відбувається загнивання шиї. Я побачила з моменту покупки даної орхідеї, це красива така мультифлорка, У попередніх оглядах цих орхідей я вам фото вставляла, тому не буду знову шукати фото і вставляти. Також дала новенький цвітоносик, але також з моменту покупки через деякий час я побачила, що у неї жовтіє нижній листочок, але я його зняла, гарно оглянула місце, нічого поганого не бачила і навіть Максимом не обробляла, і досить себе орхідея чудово почуває. У неї пішов новенький приріст по корінчиках. Були на момент покупки у неї як хороші корінчики, так і погані. Бачите, там всередині хороші корінчики почали ділення кореня. Ну, як завжди, як і у всіх моїх красунечок. Вже другий молоденький листочок росте в моїх домашніх умовах. Ну, і я радію, що змогла подружитися із даним сортом орхідеї. Дикий котик, друзі, погляньте, мало йому було одного цвітоноса, він надумав дати ще один. Так, з цієї сторони там це цвітонос, він з'явився перший, а підійшла сьогодні і бачу, що ось тут ще буде один цвітонос. У попередніх відео я вам казала, що якщо буду бачити, що він в поганому стані, то обов'язково я буду зрізати цвітоноси, але бачу, що корінчики дикий котик не закуклює, навпаки, він випускає новенькі, і всередині досить картина змінюється на позитивні такі, ось, друзі, дістала її, на позитивні такі результати. Тож, можливо, навіть дикий котик у нас буде квітнути, і якщо він буде старатися так і надалі, я залишу йому обидва цвітоноси. А це вже, друзі, біла орхідея, також яка квітне. Покажу вам спочатку її також корінчики. Також вони не припиняють свій ріст, вони в активному рості. Також ви бачили у попередніх відео, що орхідея дала новенький цвітоносик, не дивлячись на те, що вона якраз була в активному цвітінні, вона якраз активно розпускала свої бутони. І дивіться, друзі, що вона витворяє нам з вами. Мало того, що вона квітне із пробудженої бруньки, бачите, ось цей цвітоносик, на якому зараз квітне орхідея. А тут цвітоносик був зрізаний від попереднього цвітіння. І рахуємо. Одна спляча брунька. Потім тут щось незрозуміле, можливо, і хотіла її пробудити, але потім завмерла. Ну, але згодом, можливо, знову буде орхідея її розвивати. Дивіться, з цієї сторони два спляча брунька активна. Так, три. Бачите? Ось це її цвітіння. Ось тут вона цю квіточку засушує і продовжує І продовжує ще дорощувати свій цвітоносик. Погляньте, який щедрий сорт. Ось така неймовірна красунечка, ось так вона квітла у період активної спеки. І їй вдалося сформувати ось таку кількість квітів. І зараз вона, <laughs> як кажуть, розродилася. Вона ось пробуджує таку неймовірну кількість сплячих бруньок, плюс основний цілком новенький цвітонос. Ось так вона виглядає. Звісно, ось ці її велетенські листочки отримали трошки невеличкі такі опіки, але це не суттєво. Це вже коли, друзі, я забрала захисний шар із вікон. Все одно були такі дні, що сонечко було дуже активне, і бачите, ось ці велетенські просто листочки не поміщаються на підвіконні, і ті, які торкалися вікна, отримали ось такі невеличкі пошкодження. Але, повторюсь, на здоров'я орхідей це ніяк аж не впливає. Ну, звісно, такий трошки візуально неприємний вигляд, але все одно, коли орхідеї наші квітнуть, квітнуть ось так пишно, то можна, так би мовити, трошки закрити очі на такі невеличкі неприємності. Орхідея, друзі, Formation також вражає. Дивіться, один цвітонос, вже навіть починається від нього формуватися розгалудження. Ось тут інший цвітоносик також. Залишила я її три магазинні зрізані цвітоноси, вона навіть їх пробуджує. Бачите, сплячі бруньки пробуджує на ось цих зрізаних цвітоносах. На цьому аж дві сплячі бруньки орхідея пробуджує. Їм тут, друзі, дуже класно <laughs> і їм тут дуже подобається, тому що у одному із відео, яке стосувалося саме цих орхідей, я вам говорила, що у мами не таке опалення в будинку, як у нас. У нас переважно опалюється будинок вже по-сучасному, присутні батареї, від яких іде жар, і саме через них мої орхідеї дуже часто на вікнах сушать бутони. Не дивлячись на те, що вони випускають теж багато цвітоносів, як тут у мами, потім формують велику кількість бутонів, але коли приходить час до цвітіння, то бутони орхідеї, на жаль, на моїх підвіконнях сушать. У мами все по-іншому. У мами стоїть камін, де горить багаття, і таким чином опалюється декілька кімнат. Тут якраз така приємна температура, також тепло, але без цього гарячого потоку, що йде від наших батарей.
Плюс вони тут отримують дуже багато денного розсіяного світла. Ви знаєте, що я ці орхідеї тут не досвічую. Все світло, яке вони отримують, це світло із вікон. Не дивлячись на те, що є як яскраві сонячні дні, так і похмурі, але при цьому їм тут дуже подобається. І давайте покажу вам, друзі, також свого красення бігліпа Пастелокіс. Погляньте, у нього також ось такі велетенські просто листочки. Стояв він у мене через свої листочки на кованій стійці, але потім я трошки вирішила змінити йому місце проживання, тому що там, я бачила, йому не дуже подобається. Не знаю чому, хоча і там досить у мене багато світла, тому що стоїть кована стійка біля вікна, але ніякої позитивної динаміки розвитку у цього бігліпа я не бачила. Влітку він мені сформував всього-навсього, випустив був ось цей цвітоносик і процвів на ньому всього-навсього лише на дві квіти. Після чого їх дуже швидко скинув. Я на нього, якщо чесно, була трошки ображена. Як так? Так довго формував свій цвітонос, я так довго чекала на його цвітіння, на красиве цвітіння, і мало того, що він сформував тільки два бутони, потім, як я вже сказала, процвів, протримав ці дві квіточки недовго і все. І ніби завмер на одному місці, ні листочка, ні нового корінчика, нічого. Потім я забрала звідси одну орхідею, Motion, здається, так, поставила Motion на його місце, потім красунечка Motion вже квітла на кованій стійці, їй там все сподобалось. А от Пастелокіс <clears throat> випускає мені вже ось тут новенький листочок, і на цьому зрізаному цвітоносі пробуджує одразу дві сплячі бруньки. Ось тут, з цієї сторони також. Зараз вам сфокусую. Ось тут. Ось тут також. Можна, друзі, зробити такі висновки, що, можливо, йому там було замало світла, можливо, він якраз любитель стояти саме на тих місцях, де дуже багато світла. Тому головне, що я знайшла йому місце, де йому буде все подобатись. Навіть ось цей корінчик, який він випустив раніше і потім закуклився, я бачу, що він зараз починає розкуклюватися. Дуже, друзі, радію, що він показує ось такі результати. В кого є ось цей бігліп, той знає, що в нього дуже-дуже велетенські листочки. Ну, це ще старі такі пошкодження, з якими я придбала дану орхідею. Буває так, що я можу зрізати ось ці некрасиві кінчики, обробити зріз або зеленкою, або максимом, або просто обробити перекисем водню.
Ну, це такі маніпуляції для особистого спокою. Ну, і також ще одна красунечка, Pretty Romance, також у неї ви бачили цвітоносик, також ви бачили, що вона отримала ось такі була серйозні опіки, тому що захисний матеріал спочатку у мене був не на всі вікна, і саме сонечко влітку воно ще стояло досить високо, і саме через те, що я одразу поставила захисний матеріал не на всі вікна, моя Pretty Romance отримала ось такі опіки верхнього молоденького на той час. Цей листочок був якраз в активному рості, він був молоденький, дуже ніжний і отримав ось такі серйозні опіки. Спочатку я навіть не помітила ось цей опік, тому що, знаєте, він чимось нагадував, коли отримує людина опіки, виходить такий велетенський, ніби водяний такий мішечок. Потім через деякий час він здувся, і це місце було таким вологим. Ну і потім я не оприскувала, не мочила дану орхідею, і все дуже чудово ось так підсохло, затяглося, нічого поганого з цим листочком не відбувалося, тільки також ось такий, на вигляд, не дуже красивий листочок. Ну і також трошечки отримала опік шийка сама, але ну, на загальний стан здоров'я ось ці опіки аж ніяк не впливають. Також її корінчики зараз в активному рості, дуже я хочу її пересадити трошки в більший горщик, потім вам покажу чому, тому що там вже дуже багато кореневої системи. Або давайте навіть вам покажу одразу, погляньте. Ось яка красива мікрофлора, ось така зелень там росте всередині. Погляньте, скільки корінчиків. Це щось неймовірне. Ось бачите, як їм подобається все. І ось так вони вже ростуть, коли стають цілком домашні. І, знаєте, такі орхідеї буде дуже легко і просто пересаджувати. Просто вийняв із цього горщика, не треба там діставати ні торф-стакан, ні перебирати там корінчики, все вийняв, відцентрував, вибрав горщик за розміром, трошки побільший, і все. Ось така красунечка, обов'язково, думаю, прийде час і ми її пересадимо. Спочатку, якщо чесно, планувала її пересадити зараз, так як вона в активному рості, але потім щось передумала і думаю, нехай вже зачекає до весни. Ну, можливо, моя ще думка зміниться, але ну, поки що моя думка така. Ну що, трошки вам їх показала, бо потім, коли вони будуть мокрі, вже буде на вигляд зовсім інша картина. Тому зараз я їх швиденько віднесу до ванної кімнати і вже потім вам покажу, як у мене там відбувається весь процес. Дивіться, друзі, дістала ось цю велику білу орхідею, у якої три цвітоноси.
Ось. І погляньте, корінчики просто повернуті до вікна. Погляньте, яка неймовірна краса всередині, навіть не дивлячись на те, що орхідея у подвійному горщику, навіть через подвійне кашпо видно, яка там кількість кореневої. Горщики також буду мити, тому що час від часу вони зеленіють, а я люблю, щоб все було красиве, чистеньке. Друзі, як я вам забула показати свого велетня Сурфсонг, якого я колись рятувала. Ви також знаєте цю історію, повторювати не буду. Погляньте, також корінчики, ну ні на одну хвилиночку вони не залишаються не в активному рості. Вони завжди в активному рості, вони ростуть, вони з'являються постійно новенькі, новенькі. Два цвітоноси у даної орхідеї. Ось постійно з'являються новенькі листочки. Погляньте тільки, на яка краса. Ось. І корінчиків багато як повітряних, так всередині горщика я вам також показувала, але це і видно <laughs> через також подвійні горщики. Погляньте, яка неймовірна краса. Ну як таке можна не пишатися? Я думаю, що ось цей сурфсонг, і нехай це буде перше домашнє цвітіння, і нехай я його рятувала, але яке це буде шикарне, на мою думку, і мені чогось інтуїція моя так підказує, що це буде просто нереальне цвітіння цього красення Сурфсонг, як і інших красунь, які знаходяться на цьому вікні, тому що дійсно вони велетенські, хоча їм зовсім небагато років. Ось цю я рятую близько року, ось цього сурфсонга. І це він показав ось такі результати після того, як я відправила його на реанімацію. Також я вам вже розповідала цю історію. Ну і погляньте. Зараз, як кажуть, пожинаю плоди своєї праці. І ці плоди просто нереально приємно пожинати, тому що дійсно, коли бачиш ось таку картину, ось таку вдячність від рослинки, то це дуже-дуже приємно. Ось так, друзі, вони вже в мене тут розміщені. Зараз я роблю їм тепленьку водичку. Так, водичка вже почала йти тепленька. І ось так, ніби дощик, я проходжуся по своїх орхідеях, по листочках, друзі, по корінчиках. Я нічого не боюсь. І ось так я поливаю свої ось ці красуні. Зараз поливаю біленьку, ось цю, яка квітне. Можу їй ось так навіть квіти трошки помити, тому що вони також інколи бувають у пилюці. І ось так щедро їх поливаю. Водичку їм залишу на хвилиночок 15-20, можливо, навіть на півгодинки, тому що коренева в них гарна. Трошки поправила, друзі, шланг, щоб не зламати, не дай Бог, нікому ні листочок, ні цвітонос. Я собі цього ніколи не пробачу. Ось так щедро поливаємо.
Водичка така приємна до тіла, така ж сама, як для людини, щоб вам було не гаряче митися, щоб, ну, така приємна, хороша, тепла температура водички. Ось так, бачите, я щедро, щедро поливаю. Ось тут вже достатньо, водичка вже піднялася в горщику. Потім наступну. І так роблю із кожною своєю красунечкою. Ось сурсон красень. Також щедро поливаю. А потім, коли вони у мене постоять тут приблизно півгодинки, водичку буду всю зливати, помию їм горщики, щоб вони всі стояли чистенькі, поверну їх на свої місця. І, можливо, десь через тиждень або на протязі тижня я прийду також із тепленькою водичкою, додам у воду добрива, трошки пройдусь по листу і все. Так, погодьтеся, набагато зручніше. Звісно, такі, друзі, маніпуляції робимо в тому випадку, якщо у вас в будинку вже гарно тепло. Звісно, якщо у вас в будинку холодно, то в ніякому разі ми ось такі маніпуляції не проводимо. Там, навпаки, потрібно бути дуже обережними з поливами. У нас, повторюсь, гарно вже тепло. І мої орхідеї вже звикли до такого методу поливу. І, як бачите, їм все подобається. Погляньте, як класно. Все, водичка піднялася, і я припиняю. Тут також трошки ось сюди ще. Ось такий метод я вам ще ніколи не показувала, тому що все швиденько, все швиденько, спішу. Не завжди є час показати той чи інший процес, але, повторюсь, ось ці орхідеї, які у мене знаходяться тут, у мами в будинку, поливаються саме ось таким чином. Все. Так. Всім, друзі, налила, погляньте. Ось так вони будуть стояти. Не переживайте, нічого не загниє. Це вже перевірений метод не одноразово. Я повторюсь, вже вкотре роблю ось так постійно. І орхідеям, головне, орхідеям це подобається. Ось, мабуть, через це вони нарощують ось таку класну кореневу систему, постійно в рості новенькі листочки, новенькі корінчики. Ну і про цвітоноси я взагалі мовчу. Цвітоносів ось таку кількість ви бачите самі. Мені навіть результат ось тут в мами в будинку подобається ще більше, ніж у мене в будинку, там, де у мене є стелаж, де є лампи. Бачите, трошки Від теплої водички погано показує камера, але, думаю, ви головне все побачили. Ось так мої красунечки зараз будуть пити. Ну, а я пішла займатися своїми справами, протру підвіконня і потім їх поставлю на свої місця і обов'язково вам їх покажу знову. Ну що, друзі, мої орхідеї чистенькі. Погляньте, яка красунечка в крапельках. У нас навіть сонечко зараз трошки з'явиться, воно піднімається вище, тому отримають мої ось ці красуні ще порцію додаткового світла, сонячного. Ось цю сухеньку квіточку я вже звідси забрала, яка вже зів'яла. Ось така неймовірна краса, ось цей дорощений цвітоносик в активному рості. Ось так виглядають мої орхідеї після поливу, після того, як вони прийняли гарний теплий душ. Обов'язково, друзі, будете запитувати, чи просушую я точки росту. Ні, ніколи я цього не роблю. Повторюсь, не роблю з тих причин і обираю саме такий метод поливу, тому що у мене в будинку ось тут тепло. Якщо у вас в будинку холодно, сиро, ну, ви відчуваєте, що вашим орхідеям такий метод поливу не підходить, то краще його не використовувати. Я, друзі, цього не боюсь. Робила я ось такий полив у першій половині дня, це у мене ранок. Тож вони зараз ще раз буквально півгодинки і не пройде. Ось ця вся водичка гарно просохне і ніякого загнивання шиї у моїх орхідей я не боюсь. Навпаки, у них ніби, знаєте, після ось такого методу поливу, вони вже до нього приучені із <laughs> перших днів, відколи вони з'явилися в моїх домашніх умовах. Ви знаєте, що я і оприскую орхідеї по листу, я цього не боюсь. Я оприскую постійно, як влітку, так навесні, восени, але, звісно, коли хороші, комфортні, теплі температури. Якщо це осінь, то краще робити метод оприскування ближче до обіду, коли вже температура повітря трошки прогрівається. От тоді можна робити такі хороші оприскування по листу, звісно, не холодною водою, тепленькою, щоб орхідеям було комфортно, щоб вони отримували свою порцію додаткової вологи. Звісно, у таку воду можете додавати будь-що, що вам подобається, чи лимонний сік, чи трошки лимонної кислоти, чи якісь добрива, які ви використовуєте. Все, що вам подобається, можете додавати у цю водичку. Як я вже сказала, я не боюсь, що мої орхідеї будуть хворіти через такий метод поливу, бо вони вже пристосовані. І, повторюсь, у мене в будинку ось тут тепло, ця водичка дуже скоро просохне, і орхідеї будуть стояти так приблизно до 3 тижнів, і через 3 тижні я знову буду підходити до них і поливати їх саме таким методом.
Навіть, друзі, погляньте, у мене залишилося вільне одне місце для однієї орхідеї, і я вже навіть придумала, кого сюди поставлю, а поставлю я сюди пірата Пікоті. Не знаю, чому його, але саме він спав мені на думку першим, що було б добре поставити саме піратика сюди. Погляньте, ось так виглядає мій красень Сурфсонг, дикий котик. Ось ця красунечка, яку я забула, що це у мене за орхідея. На горщику тільки кодове позначення, але обов'язково дуже скоро вже дізнаємось, що ж це буде за цвітіння, і я обов'язково її підпишу. Ну, звісно, красунечка Пульсація. Ну і кожна з них красунечка, кожна з них по-особливому красива. Як тут красиві орхідеї, так у мене і на стелажі красиві орхідеї. Ну, всі мої красуні одинаково красиві в моїй колекції, пишаюся ними, навіть не дивлячись на те, що є у них, як я вже сказала на початку відео, ось такі невеличкі пошкодження. Ну, погодьтеся, не без цього не можуть бути рослини всі в ідеальному стані, але це також свого роду такий урок. Наступного разу я буду знати, що ось тут у мене саме на цьому вікні дуже сонячно, дуже спекотно і потрібно притіняти вікно повністю, не тільки частково, тому що сонечко стоїть високо і деякі листочки страждають від цього сонечка. Ось так, такий урок отримала і я. Ну от, друзі, показала вам ось такий метод поливу також. Він мені дуже подобається, зручний, швидкий. Головне, орхідеям подобається. І, як завжди, я хочу побажати вам тільки здорових орхідей, пишного від них красивого, вдячного цвітіння. І до нових зустрічей на моєму каналі. До зустрічі!